Всім привіт! І це перевірочна трансляція по Майнкрафту. Як в мене буде захоплювати Майнкрафт. Зображення. В мене в той раз, в мене на твічі, в мене лагав Майнкрафт, тому я не зміг провести трансляцію нормально. Зараз, я думаю, такої фігні не станеться. Це було на трансляції. Я зараз включу якийсь світ. Не знаю, як зображення, ну таке собі. Майнкрафт я перевірив. І всім пока, до завтра.